Хочу на початку, щоб ми всі виконали державну славу України. Прошу встати. Товариство, сьогодні на нашій конференції присутній народний депутат України, уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Житомирській області Олег Іванович Осуховський. І я хочу Товариство, сьогодні на нашій конференції присутній народний депутат України, уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Житомирській області Олег Іванович Осуховський. І я хочу
Верховної Ради бути або прем'єр-міністром.
Товариство, але то не ну, смішно з одного боку, але він дійсно має такі амбіції. Тобто він тими посадами торгується. Причому, ви знаєте, як є, що коли ти хочеш досягнути максимуму, вимагай неможливого. Тобто він ставить таку високу планку і, відповідно, щось та й вторгує.
Ніби так само «Батьківщина». О, до речі, от щодо зміни регламенту, так ви можете, ви як депутати місцевих рад, можете так само це використовуєте. Хто провів зміни до регламенту? Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок і 10 голосів від фракції «Батьківщина». Оце людям треба розказувати, чому «Батьківщина» дає голоси за такі ганебні рішення і такі ганебні проекти, і такі ганебні зміни, щоб далі продовжити і Збирати голоси для того так званої децентралізації, особливого статусу Донбасу. Знаєте, так само непроста ситуація зараз в приватизації, тому що реально, ми пам'ятаєте, коли вони виносили всі ті підприємства, там і Укрзалізницю, і Укрспирт, і нафтопровід «Дружба», і аеропорт Бориспіль, і ті всі припортові заводи. А що, як вони хочуть приватизувати? Однозначно за без.
Власне, в Бердичівській міській раді є два депутата-свободівця. Як наслідок, пам'ятника Котовського в Бердичеві вже немає. Це, щоб ви розуміли, якби ефективність роботи, коли дійсно в міській раді з'являється націоналістична політична партія. А чому, власне, почали з Котовського? Навіть, до речі, секретаря ще не встигли вибрати, а Котовського вже якби прийняли рішення. Причому хочу зазначити, що це дійсно було прийнято рішення на міській раді. Тобто з новими силами зайшли в раду і, відповідно, вирішили це питання. Хоча, звісно, була протидія, звісно, якби дуже багато завжди в таких випадках з'являється людей, які намагаються критикувати, але, чесно кажучи, зараз уже ніхто й не помічає того. Ну, тобто, життя ж від цього не змінюється, є він чи немає. І це була та шана, яку ми віддали хлопцям, які загинули під Базаром, під селищем Базар в Житомирській області. Тому що дуже часто, фактично щороку, ми з побратимами приїжджаємо туди і розуміємо, що, власне, катом тих хлопців був саме Котовський. Нарешті, скажімо так, це для нас було принципове питання — зайти в міську раду і це питання вирішити. Зараз би я хотів коротенько зупинитися на трьох аспектах, але буквально коротенько, тому що дійсно всі ми прийшли послухати нашого лідера.
Я вас приїхав.
Ну, всім цікаво, якби, власне, що відбувається в центрі, яка ситуація. Отож, друзі, перше, це, власне, декомунізація. Я думаю, мабуть, кожен стикався з тим, що на місцевому рівні влада намагається, от всі ж хороші починання, так, люстрація, декомунізація, от влада намагається її насправді саботувати і не помічати. І тільки від активної позиції свободівців насправді залежить, наскільки ці процеси будуть відбуватися. Наприклад, на рівні перейменування вулиць, прошу на це дуже сильно звернути увагу, тому що, власне, якщо не свободівці, то хто має цими питаннями займатися? Очевидно, варто згадати також і питання по тому ж самому Котовському, тобто Ленінів у нас уже не було, ну так сталося. А от Котовський ще був, вже теж немає, тому теж проблема вирішена. Окремо хотів би звернути увагу на ситуацію з ницістю влади, власне, яка відбувається, коли депутат заходить на своє робоче місце і бачить, наприклад, що до бюджету є програма соціальної підтримки певних категорій громадян. І наче дивишся, чудова програма, бо це ж соціальна підтримка громадян. Але під неї в бюджет закладаються суми для фінансування так званих, як я їх називаю, агітбригад. Тобто тих питань, от, що пан Геннадій Махорін піднімав з приводу того, що досі в нашому місті, в нашій країні фінансуються з місцевих бюджетів, по суті, організації, які мають антиукраїнський зміст. І їх систематично влада використовує під вибори або ще під якісь речі, коли якби громада вимагає ніби правильні речі, а їх використовують фактично в інтересах влади. Тому, друзі, зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб дійсно, де це можливо, припинити фінансування таким, по суті, антиукраїнським організаціям. Тому що влада їх, скажімо так, намагається підсовувати під абсолютно правильні проекти рішення, соціальної підтримки наче. Але по факту це така якби велика омана насправді. І окрім декомунізації, окрім таких речей, як підтримка антиукраїнських організацій, які існують все-таки у нас на місцевому рівні, з якими треба боротися, також би хотів звернути увагу на інформаційну складову. От, зокрема, вчора наш керівник був на Савіку Шустері, і там лунала інформація про те, що в Бердичеві транслюються сепаратистські канали. Доповідаю з цього приводу. Отже, коли після Революції Гідності, коли свободівці зайшли в райдержадміністрації, відповідно, ми цю ситуацію на місцевому рівні проконтролювали і подібні, скажімо так, речі, які десь були, ми їх зліквідували. Тобто перестали їх показувати провайдери, все було вирішено. Ну, але, очевидно, пройшов час, і ці антиукраїнські сили на місцевому рівні під різними приводами, хтось на цьому гроші заробляє, хтось ще, але вони піднімають голову і знову починають робити те ж саме, по суті, що вони робили. Очевидно, з цією ситуацією, я думаю, ми розберемося дуже швидко, тому що, власне, зараз я є головою гуманітарної комісії депутатської в міській раді, тому, очевидно, таке неподобство буде вирішено.
Ви вже зразу зробіть запит в Національну комісію в Київ і, ну, керівництво міста. Тобто цей запит на найближчій сесії треба озвучити, а буквально сьогодні запит в інтернет, прес-реліз в інтернет, що фракція «Свободи», отримавши таку інформацію в Бердичівській міській раді, значить, прореагувала там вимогою негайного там припинення, позбавити ліцензії і так далі.
А що Шустер просив, що не дзвоніть, нічого не робіть? А що так було?
Так, послухайте, Шустер, ви повинні розуміти, Шустер, я так розумію ситуацію, Він, ви пам'ятаєте, він бігав по різних каналах. Так? Тобто його там запрошували, вели, скажімо, ту передачу через він. Він був на Плюсах, на Першому каналі, на Інтері, на Україні і так далі. І так далі. Потім Шустер для себе вирішив, що йому краще, оскільки, ну, я так розумію, що, звісно, що одна справа залежність від власника каналу, а інша справа, він досягнув того рівня зі своїми партнерами, що він вирішив створити своє телебачення. І от він, власне, створив свій канал 3S.
Він же просить, щоб ще купляли карточки.
Ну так.
Це про це треба.
Але я до чого веду? І звісно, що влада зараз його там намагається, скажімо, приструнчити, щоб був підконтрольний. Ну і відповідно, я так розумію, що якщо хтось з телепередачі Шустера позвонить до Національну комісію, то логічно Шустер собі так думав, що ця національна комісія зразу почне йому створювати проблеми, якщо з його студії там дзвонять. То якби отак, я так зрозумів, що це, власне, в тому полягала його реакція. Типу, не дзвоніть. Прошу?
Там хтось був з боку Порошенка, він каже, тільки ви від боку Порошенка не дзвоніть. Так було, точно.
Ні, ну, Шустер Правильно, Шустер іронізує.
Від влади ніхто не дзвонив.
У нього зараз війна з Порошенком. Бо пам'ятаю, він навіть починає свою програму, я так зауважив, він показує, що Порошенко сказав, що я там в житті ніколи не закрию той канал, мені не може не подобатися, що ви там говорите, але заради того, щоб ви працювали, я життя віддам. І саме адміністрація президента там, скажімо, почала і відповідно пресувати. Так, і відповідно саме тому він, от в нього таке ставлення до будь-кого, хто від влади приходить. Ви бачите, він навіть так свідомо наїжджає.
Хай їде в Італію, там йому лучше буде жити.
В Ізраїль.
Він італіянець. Він італіянець.
А завершити, товариство, хотілося би словами, власне, тим закликом, який свого часу робив Степан Бандера, що справжній націоналіст має війти до кожного українця.
Він італіянець. Він в Італії
І коли відбуваються такі ситуації, що українці самі сигналізують про такі ганебні речі, які відбуваються, то це найкращий показник діяльності і активності громади. Якщо ми на кожному кроці будемо пресікати подібні речі, оце й буде ота дійсно українська націоналістична міцна родина. Слава Україні!
Підійшли сюди Павло Обезюк і Микола Поліновський. Дякую. Друже Павло. Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Це є Інна Демкович, Олександр Тищик, Юрій Кордас, Руслан Короленко, Олександр Муравський. Голови районних організацій, ви фіксуєте, хто з ваших, і потім підійдете, заберете і на своїх зборах вручите тоді. Григорій Куц, Людмила Куц, Олександр Сопурко. О!
Голова Городоцької селищної ради.
Голова Городоцької селищної ради.
Слава Україні!
Героям слава! Ігор Карась. Олена Рикань. Олексій Тростянський. Сергій Панасюк. Слава Україні!
Героям слава!
Михайло Іванчик.
Слава Україні!
Героям слава! Артур Олійник. Тетяна Осадчук. Володимир Волошин. І Василь Тимощук.
Героям слава!
Так, товариство. Ну, я тут маю цілу купу питань, Сидір, ми маємо час чи вже?
Вже треба завершити.
Товариство, тоді
Жаль, що питання нема коли.